Свіжий кросовер з США в десятку. BUICK ENCORE. Він же американський брат Opel Mokka. Тільки Buick йдуть на кращих комплектаціях. Цей варіант ми виграли для наших клієнтів. Купили його за 2500 в Україні без вартості ремонту. Він стає орієнтовно 8800. З урахуванням ремонту чуть більше 10 вийде такий автомобіль. Це 17 рік, 75 тисяч миль пробігу. Компактний кросовер, але з високим кліренсом. Вони бувають передньоприводні, бувають повнопривідні. Ідеально підходить для міста. Це вже в нас друге покоління.
Да, це знімаю.
Дані автомобілі торгуються в середньому 2-2,5 тисячі.
Це хочу глянути варіантів, хочу глянути, переглянути, чи мені до вподоби, чи не до вподоби.
Попереднє покоління можна купити за тисячу півтори.
І один із варіантів я так переглянув.
В Україні дані варіанти починаються від 12 500, але більш-менш кращі варіанти в районі 13-13 500. Звертайтесь в компанію Intertrade, безкоштовно проконсультуємо, підберемо класні варіанти для вас. З вами був Петро, гарного дня!